Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні пропоную вам піти до річки. Сядьмо в човен і покатаємось. Дивіться, що ви бачите у воді? Вірно, це рибки. Я зараз спіймаю одну, і ми її розглянемо. Подивіться, діти, це риба. Риба має голову, тулуб і хвіст. Все тіло риби вкрите лускою. У неї ще є плавники. За допомогою плавників риба плаває. А як ви думаєте, чи може риба жити без води? Звичайно, ні. Риба живе тільки у воді. Скажіть, діти, а де можуть жити рибки, крім річки? Озері, правильно, а ще у морі, вірно. Ой, як би мені хотілося, щоб рибки могли жити вдома. Чи можуть жити рибки вдома? Так, а де живуть рибки вдома? Правильно, в акваріумі. Подивіться, дітки, в нашому акваріумі живуть дві рибки. Чи схожі вони одна на одну? Так. А чим відрізняються? Кольором, розміром, плавничками і навіть видом хвостика. Подивіться, що роблять наші рибки в акваріумі. Плавають, правильно, вони своїми плавничками плавають туди-сюди, а також рибок в акваріумі треба годувати спеціальним кормом. Але треба бути уважним і годувати їх потроху, того що рибки можуть переїсти, і їм може бути погано. Дітки, я пропоную зробити аплікацію рибки в акваріумі. А нам для цього знадобиться синій аркуш папера вирізати у формі акваріума, 4 великих кола і 6 маленьких. Можуть бути різного кольору, а також декілька овалів. Це будуть наші камінчики в акваріумі. Ще не забуваємо про клей, пензлик для клею, серветка. Також нам знадобляться вушні палички і зелений білий колір гуаші. Спочатку беремо і згинаємо всі наші кола навпіл. Потім беремо і на низ акваріума викладаємо камінчики. Потім беремо пензлик і наклеїмо їх, не знімаючи з акваріума.
Потім викладаємо рибок за допомогою наших півкол. І так ж само наклеїмо їх на аркуш. Беремо ватну паличку і малюємо нашим рибкам очі. А тепер намалюємо такі веселі бульбашки. За допомогою зеленої фарби намалюємо водорослі. І ось наш акваріум для рибок готовий. У вас все вийде, я чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!